Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Всіх запрошую на пальчикову гімнастику. А у мене ручки, наче дві сестрички. Одна ручка права, друга ручка ліва. Трудяться у парі, жодна не лінива. Пропоную зробити аплікацію рукавички. Для роботи нам знадобиться. Нам знадобляться шаблони рукавичок, які можна зробити, обвести ручку дитинки. Викладаємо їх на аркуш паперу так, як вам хочеться їх бачити. Спочатку ми приклеїмо мотузочку, щоб наші рукавички не загубились. Тепер нам треба приклеїти самі рукавички. Намазуємо клеєм. І приклеюємо. Тепер починаємо оздоблювати наші рукавички. Беру клей і намазую рукавичку зверху клеєм. Добре намазую. Так. Тепер беру ватний диск, розділяю його отак на частинки, але не до кінця. І приклеюю до рукавички. Я вже прикрасила другу рукавичку опушкою. Тепер буду робити візерунок на рукавичці. Краще це зробити за допомогою олівця. Я хочу намалювати сніжинку. Я малюю сніжинку ось так.
А тепер буду на ній малювати клеєм. І намалюю трішки сніжку. А тепер беру маночку і починаю насипати маночку на свій візерунок. Тепер зайву маночку мені треба струсити. Подивіться, який об'ємний візерунок в мене получився. Так само я буду прикрашати і другу рукавичку. Ось такі теплі яскраві рукавички в мене получились. А тепер спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!